Е, ніхто Ющенка не чіпає. Це означає, що? Що він домовився, що він відкупився, що він що? От ваша думка.
У мене є версії з цього приводу. Я не можу стверджувати, тому що для того, щоб мені стверджувати, як юристу за освітою, треба аргументи і докази.
Будь ласка. Це зрозуміло. Цікавить ваша думка.
Але мені здається, я відповів на це запитання. Тому що, зважаючи на те, що він був ідеологом питання, яке вперше дійсно засвітилося на виборах президента, а саме голосування проти всіх, зверніть увагу, такої кількості голосуючих проти всіх не на жодних виборах раніше, як до парламенту, так і президентських не було. Було більше п'яти відсотків. В Західній Україні було набагато більше. Зважаючи на те, що він так поступив і робив все, а ми знаємо його відношення до Тимошенка, щоб Тимошенко не перемогла, то може це і є однією з тих причин, чому влада сьогоднішня, на чолі з президентом, який був обраний в дві тисячі десятому році, і має таке відношення до екс-президента Ющенка, який користується державною дачею, не просто державною дачею, по закону він повинен користуватися.
Тобто ви, тобто,
Йому е, дача е, повинна бути надана, але не державна резиденція номер один, яку е, займає президент, тому що Кучма звільнив цю резиденцію і переїхав на іншу державну дачу. А Ющенка продовжує жити. Це ж не тому, що він не хоче виселятися, а тому, що влада не хоче його виселяти. Наше суспільство, держава в цілому, і в першу чергу, і в головну український народ дав оцінку діяльності президента Ющенка.
ну, два відсотки.
Питання не в цьому. Він не обраний на новий термін. Це перше. Друге. Я хочу сказати, що негативним моментом є те, що він не просто не став президентом знову, тому що люди не очікували, але і він, ми зараз говоримо про людей, які живуть в першу чергу в Західній Україні, їх погляди і політичні переконання, він завадив громадянам Західної і Центральної України обрати президентом того кандидата, за якого вони проголосували. Тому що ідея проти всіх – це ідея Віктора Андрійовича Ющенка і його політичної сили нашої України.
Маю на увазі.
І я хотів би, щоб громадяни України і в першу чергу Західної і Центральної України пам'ятали про це. І коли говорять і критикують сьогоднішній режим президента Януковича, вони всі повинні знати, що переміг Янукович не тільки тому, що його підтримали, не тільки тому, що голосували за нього, щоб не голосувати за Тимошенка, але й тому, що ті люди, які могли проголосувати за Тимошенка, не проголосували, а потрапили їх голоси в ту прогалину, яка називається «проти всіх».